Вітаю! Коротко про росіян. Отже, русський – це прикметник, а не іменник, єдина назва. Територія чужа, крадена, окупована. Царі від Катерини II німецькі за походженням. Ядерна зброя американська, вкрадена в американців. Ракети українські, в основному з Південмашу в Дніпрі були. Могутність – це ржаві залишки Радянського Союзу. Пельмені китайські, Жигулі італійські. Автомат Калашникова перероблене СТДЖ-44 Штурмгевер Хуго Шмайсера. Балалайка туркменська. Матрьошка японська, мудрець Фукурама. Кокошник мордовський. Історія – пропаганда. І брехня. Правитель сучасний – статевий орган. Світова війна, а не вітчизняна. Шапка Мономаха – монгольська подачка. Двоголовий орел – монгольський герб. Іван Піддубний – українець з Полтавщини. Ракети-носії «Союз» перероблена Фау-2 фон Брауна. Поет Пушкін – араб. Письменник Тургенєв – татарин. Композитор Чайковський з українського козацького роду Чайок. Художник Рєпін – українець з Чугуєва. Художник Айвазовський – вірменин. Гусари взагалі-то угорські. Самовар – китайський. Лапті – норвезькі. Валянки – татарські. Перемогу перетворили на побєдобєсіє. Кремль – на кладовище. Крим крадений в України. Курили в Японії. Велич – блеф та понти. Одним словом, все вкрадено в інших народів.